Чик. I don't know, що я знімаю. І що у нас гарна п'ятничка. Надо щось файне зняти. Это такой вот. Вкусненько так. Юпі! Это просто класс! Новий участок. Гір. Оп. А от я з того всього вийшов.
Приїхав сьогодні на Вовчинці щось копати, то нікого нема. Товари є, щось все стоїть, а люди пропали. Якась аномалія. Поховались. Хто виніс плащаниць?
Хтось хоче порізати, може?
Я хочу подивитися, як ти ріжеш.
Та мені то не файно, треба окуляр, захист, весь цей двіж. Зараз Костя подивиться, скаже недобре.
Все нормально. Блін, але ти працівник, це капець. Він скромний хлопчик, тому таке. А ці зараз четверо понесуть одне бревнишко, то що він сам взяв.
Мужик не гордий. Не сухе, зараз візьмемо. Або хочете перекинути, вони хочуть перекинути, давай.
Хлопці працюють.
Ледве
Не бушуй в лісі.
Летіло.
Герман здоровий.
А то далеко йти?
Метрів, там ти бачиш, де я ріки там?
Бля.
Дуже близько. Це стільки здоров'я нема.
По дорозі.
Трасу все попортити.
Давайте по метрів 10-20. Ну, ми можемо і понести, я думаю. Зараз Костя візьмемо.
Погано так нести, то що це.
Що вирішуйте, час іде. Але хлопці здорові понесли! Молодці! Ми в них вірили! Можна вбитися.
За кілька тих останніх днів нагадую себе тварину, за кожним тим ковтком стаю чарівним покидьком, ком, ком, ком. І схована в багнюці мрія перетворилась в дежавю. Заховане моє лібідо У нутрощах не б'є, б'є, б'є. Ха! Що не день так і лякає, ночами боюсь ліхтаря, є. Сховати думку, де не знаю, о Боже, де ж ти є, є, є. Я запускаю бумеранги, щоб знати, де тебе знайти. Остання крапля ліцемір'я у скронях вже.
Пане Тарас, а чим ви займаєтесь?
Треную людей.
Да, це дуже файно. Ти сьогодні тільки один?
Угу. Далі кататися.
А Артем? Він не хоче нормально вчитись?
Артем вже гонщик. <laughs> Артему нашу.
Артем ще не гонщик, він тільки має теж вчитись.
Та сама хуйня.
Так, випрямився. Але, типу, ну, близько до того.
Близько до істини, так?
Просто. Та, просто треба, типу, тобі зловити оцей момент, коли ти маєш в повітрі, як ти триматись. Типу. Ти витягуєшся просто засильно, задалеко.
Іду ще раз.
Вживу можна побачити, як пан Тарас вчить молодого райдера правильно їздити на ДХ-ровері.
Ніхуя собі, я щось.
Хлопці, а ви що не приходите на тренування?
У нас грошей немає.
Та то недорого, можна в кредит.
Ми велосипед не можемо заховати.
Можна запчастинами. Каже, за їду.
Та нічого. На велосипеди гроші мають.
Ага. Ти знаєш, вони купляють і ровери дорогі, а як поремонтувати, то все, грошей нема, знаєш.
Так. Як потренуватися так само. Ну я, типу, я не сильно хочу вчити оцих малих таких, що, типу, знаєш. О! Але піджався. Типу, ровера класні мають, все мають, типу, а, блядь, щось далі думати, типу, то вже не то.
Та да.
Чо, молоді такі, типу, і самі навчуться. А хто перспективний, хто хоче, типу, там щось знати, ганяти і так далі, то вони самі захочуть, знаєш, і гроші знайдуть, де, типу, взяти, щоб потренуватися, типу. А це такі, що, типу, їм просто того самим не хочеться.
Та да. Давай. У-у-у! Куда вони? Куда вони? У-у-у. У-у-у.
Що ви, молоді люди? Будете стрибати?
Йо.
Молодці. Я вас вірю. Молодий хлопчина.
То саме.
Була в нього електричка. Він би вже тут за годину, бо так би вже стрибав, як бешений.
Так, це зі мною, коли Малецький тренувався, він такий.
Да.
Знаєш, в нього два, цей, типу, скільки в мене спроб йде десь, ну, типу, в людей на одне тренування, в нього так, типу, <laughs> як за два.
Ну. Або рахуй, ти поки піднімешся туди, сюди.
Коля, корпус просто. Типу, поняв, ти вже його хотів, типу, ніби назад відсунути, але він в тебе все рівно чогось застиває, в тебе просто, от, типу, плечі якісь желейні. <laughs> Тупо корпус не тримається і все.
Або вони вже мертві.
Що, котим вниз? Ховатися.
Подивимося. Подивимося, що там Герман.
Наступний. Та ти пригай. Молоді люди. День підійшов до кінця. Їду додому. Погода файна. Навколо мене все цвіте. Гарно. Птічки співають. Ще раз побачимось.